Українська армія знищила вісьмох бойовиків і ще двадцятьох поранила. За даними управління розвідки Міністерства оборони, сталося це в районі містечка Зайцеве Артемівського району на Донеччині. Сепаратисти спробували обстріляти українські позиції, і нашим військам довелося відкривати вогонь у відповідь. За даними штабу АТО, загалом кількість обстрілів із боку російсько-терористичних військ різко зросла. За минулу добу було понад сімдесят обстрілів, використовувались як автомати, так і гранатомети, протитанкові ракетні комплекси та Б М П. Найбільше в районі Слов'янського та Донецького напрямків. Загалом у районі більше десяти населених пунктів. У штабі наголошують, українські війська намагаються не піддаватися на провокації, але в разі активних дій готові давати відсіч, як це, власне, і сталося під Зайцевим.
В районі Зайцевого бойовики з так званої третьої окремої мотострілецької бригади бандоформування Д Н Р понесли серйозні втрати. Вісім окупантів загинуло, ще двадцять отримали поранення.
Велике зосередження військової техніки помітила спеціальна моніторингова місія О Б С Є в Терновому. Це підконтрольна бойовикам територія Донеччини. Групу спостерігачів сепаратисти не пустили, але за даними безпілотника там перебувають сорок танків, сто п'ятнадцять бронемашин, тридцять п'ять одиниць артилерії і п'ятдесят військових вантажівок. У місії зазначають, бойовики дедалі більше перешкоджають спостерігачам О Б С Є, почали вимагати паспорти, і це збільшує час очікування на блокпостах. Ба більше, біля Мар'їнки їхню групу спостерігачів іще й обстріляли. У місії зазначають, хтось не хоче, аби О Б С Є відстежувало ситуацію на непідконтрольних Україні територіях.
Хтось також не хоче, щоб ми бачили, що відбувається у прикордонних територіях.
Somebody also doesn't want us to see what is going on in the border areas.
Іноді нам дозволяють туди потрапляти, але спочатку представники так званої Д Н Р кажуть, що вони нас будуть супроводжувати, і все одно часто нам не дозволяють потрапити на ці території.
Sometimes we are allowed there, but not without so-called A T R members first demanding.